Вільний народи вільної країни. Сьогодні 32 роки незалежності нашої держави.
Сьогодні 547-й день з моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни.
547 днів героїчного спротиву українського народу, 547 днів віри та люті, вогню, сліз, крові та любові.
День Незалежності для українців – сакральне свято, сповнене таких глибоких та сильних почуттів, яких ніколи не дано збагнути росіянам.
Україна – це її люди, щирі та незламні. Незважаючи на те, де ми народилися, де ми знаходимося наразі, незважаючи те, якою мовою ми спілкуємось, найголовніше, що ми єдині.
Підтримувати один одного, допомагати, єднатися, рушити стіни байдужості, разом наближати нашу перемогу.
День Незалежності України – це дань незалежності незламному духу кожного українця.
Ми довели усьому світу. Головне, ми довели собі, що ми маємо зуби.
І ми будемо до останнього вигризати свою свободу і незалежність.
Ми будемо завжди пам'ятати воїнів, які не повернулися додому, до своїх рідних, які до останнього подиху відстоювали наші кордони, нашу незалежність.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
З Днем Незалежності, Україна!
З Днем Незалежності, Україна!
Розвалюється гнила Російська імперія.
Вірами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.